Не нервуй, успокойся. Правда? Після цих слів зразу перестаєш нервувати і заспокоюєшся. От як тільки тобі сказали «не нервуйся», і ти такий хоп, і спокійний ходиш, дійсно, що я нервував, треба ж бути більш спокійним. Ну, ну так же ж не працює, да? Після слів «не нервуй» зазвичай починаєш псіxyвати. Після слів «успокойся» вибухаєш. Ну, воно не працює, але люди продовжують оце так брать і підливати бензину у вогонь. Нащо ви кажете «не нервуй»? Ви що, не розумієте, що людина, що якби отак було все просто, то взагалі б конфліктів у світі не було. Ну от сваритеся ви із подругою, чи з чоловіком, чи з рідними, і так, не нервуйся. І вони, о, да, все, ми не нервуємося, давай поговоримо мирно. Ну воно ж не працює так. Ну як можна бути такими дурачками? Ну чесно, це мені сьогодні сказали, не нервуй. Два рази, щоб я вже точно не нервувала. Бачите, я трошки на взводі. <laughs> Це пройшло чотири години, якщо що. А чотири години тому вообще не була така. <laughs> Вообще психувала страшне. Ну як? Як можна бути такими дурними? Не нервуй, успокойся.